Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам хочу трішки розповісти та показати, як зробити ось таких чарівних жайворонків. Наші предки їх робили для того, щоб задобрити весну, і вона поскоріше прийшла на землю. Також такими жайворонками прикрашали дитячу колиску. Можна сказати, такий давньоукраїнський мобіль, іграшка над колискою. Такі жайворонки захищали та оберігали дитячий сон. Як зробити таких пташок? Нам потрібно взяти невеличкий шматочок тканини п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Менше брати не потрібно, можна брати трішечки більше. Тканина має бути обов'язково натуральною, або ж конопля, льон чи бавовна. Отож, беремо наш шматочок тканини, складаємо його у трикутник і оці крайні кінці зводимо до середини, щоб у нас утворився такий якби гострий кутик. Так що в нас вийшов квадратик, бачите? Наш квадратик згинаємо знову пополам для того, щоб утворився знову трикутник. І тут у нас утворився такий гострий дзьобик. Зараз ми його за допомогою нитки будемо фіксувати і робити дзьобик наш, нашій пташці. Прям ось так. Дзьобик робимо, дзьобик робимо невеличкий і наматуємо, наматуємо, наматуємо тугенько, нитка коло нитки, наматуємо нашу нитку, щоб сформувався дзьобик. Ось у нас все вийшло. Ось такий дзьобик у нас утворився. Тепер ми будемо фіксувати за допомогою трьох вузликів. Один, два та три. Ми зробили. Тепер відрізаємо наші, нашу лишню нитку. Один шматочок відрізали і відрізаємо другий шматочок. Відрізали і тепер розправляємо. Ми розправили. Так, ми розправили. У нас получився ось центр. І тепер беремо невеличкий шматочок вати для того, щоб ми сформували голову. Робимо таку о, кульку і закладаємо по центру дзьобика, де в нас був дзьобик. Заклали і тепер будемо фіксувати голову. Тут головне зробити правильно складочки. Бачите, в нас вже тут є сформовані. Зараз. Бачите, в нас тут вже є сформовані от складочки. І по цих складочках ми будемо згинати по боках крилишка і, е, і сформувати голову.
От у нас вже все вийшло. Так, камера не фіксує. От у нас все вийшло, бачите, яка гарна, акуратна голова. І будемо за допомогою нитки фіксувати голову. Але коли ми вже зафіксуємо ниткою, ми цю нитку вже не відрізаємо. Боже, камера не фіксує. От, все, починаємо фіксувати. Можна брати нитку грубшу, у кого яка є. Можете брати тоншу, така як у мене, або ж якщо ви маєте грубшу, також можна і грубшою ниткою. Грубшою навіть, напевно, буде гарніше, тому що нитка буде лягати одна біля одної, і воно буде більш акуратніше і гарніше виглядати. Зафіксуємо нитку такими також трьома вузликами. Один, два, три. Зафіксували і розправляємо. У нас має вийти ось щось ось такого. Рівні крилишка і хвостик. От у нас все гарно вийшло. Тепер можна зробити ось таку пташку з пузиком, або ж ось таку пташку. Без тіла це простіший варіант. Спочатку покажу, як з пузиком робити, а потім без. Беремо знову невеличкий шматочок вати і тепер вже формуємо тулуб. Такий трішки подовгастий. Суся. Отакий трішки подовгасте туловище. Закладаємо знову усередину, по центру, і будемо прикривати нашою тканиною. Ось ми прикрили, навіть можна було більше, ні, хватить. Ось ми прикрили, фік... фіксуємо все, де в нас має бути хвостик. От, у нас хвостик ми зафіксували. Тепер за допомогою нитки, яка в нас ось тут залишилася, от, і ми будемо фіксувати спочатку хвостик пару разів, щоб він просто не розпускався. І тепер навхрест будемо підтягувати наші крилишка. Ось так, один раз, потім другий раз. І знову пару разів фіксуємо для того, щоб в нас сформувалися гарні крила. О. Все, наша пташка, бачите, вже готова. Тут ви можете робити, скільки вам подобається мотків. Це для того, щоб гарно, гарний узор зробився і зафіксувати. Як ж ми далі робимо? Ми відрізаємо довжину нитки, якої, яку вам потрібно, переводимо на центр, і вже тут нам треба перепхати через всі слої.
і зробити вузлик, так, щоб у нас пташка висіла по центрі. Я взяла гачок, і тепер ми цю нитку будемо пропихати через центр і робити один вузлик. От зап... витягуємо, а ну ближче, щоб зафіксували. Ось ми нитку витягнули, перепхали через всі слої, і тепер ще раз через цей, е, як його, через цю петельку ми протягнули, і все, у нас вже пташка готова. І вона може висіти і приносити радість вам і діткам. Як ж зробити е, без, е, без тулуба? Все те саме ми сформували голову і тепер е, будемо робити крилишка. Дивіться, як вам краще. От я буду розвертати так для того, щоб крила у нас були повернуті догори. Тут же ви дивитеся, як у вас лягла тканина і якою стороною вам краще його, її перевернути пташку. Якою стороною вам краще перевернути пташку. Беремо, складаємо хвостик, ось так, таку гармошку. Ми їх будемо так само фіксувати ниткою навхрест один раз, і тепер другий раз, ось другий раз, два рази, і фіксуємо хвостик два рази. І тепер знов навхрест два рази, і з другої сторони два рази. Тут ви можете робити скільки так само, скільки вам подобається разів і який ви хочете зробити візерунок. Нитку ми так само будемо за допомогою гачка просувати через усі шарі для того, щоб у нас іграшка могла бути підвішаною до колиски або до сволока, або в будь-якому місці вашої хати або квартири. Таких пташок можна робити навіть на уроках праці, долучати діток до українського і не забувати. От і все, наша іграшка готова. Не забувайте, що все нове – це дуже добре забуте старе. І такі іграшки принесуть у вашу хату не лише добробут, але й любов, тому що вона була зроблена вашими руками. Пташки наші готові і будуть захищати сон немовляти. Якщо ж моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки та ділитися відео. Усім до зустрічі!
Налетіли олі, та й сіли на люлі.